Ісусу Христу!
Слава навіки! Отець, можна мені слово?
Давай.
<clears throat> Отець Василь, ми, я як представник всіх наш, наших онлайн-парафіян і від себе особисто щиро вітаю вас з днем народження. На церковний телефон у нас дуже багато надійшло повідомлень, потім прочитаю вам. А сьогодні хочу зачитати від нашого модератора Оксани. Отець Василь, у цей радісний і урочистий день ми всі ваші парафіяни поділяємо з вами радість свята і сердечно вітаємо вас з днем народження. Бажаю вам щастя, любові, достатку, щоб душа насолоджувалася і співала, а віра ваша нехай буде постійною. Нехай ваша душа не знає холодів, нехай буде світлом осяяний кожен день, а життя ваше нехай нагадує квітучий сад. <clears throat> Нехай вічно вас оберігає Божа рука, а, на, а вам бажаємо бути в Божих мріях і серці. Бажаємо вам всією душею відчувати підтримку Бога. Бажаємо вам у Всевишнього знаходити відповіді на всі питання. Нехай Господь Бог дарує вам нескінченну любов взамін на вашу щиру віру в Нього, і нехай ваша любов до Творця ніколи не згасне серед мирської суєти. Ви наш духовний провідник, який допомагає нам знаходити світло в темряві та віру у важкі моменти. Бережи вас Господь на многії благії літа.
Дякую, Оксанко, най Бог благословить.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
сотвори, Господи, многая літа.
Я дуже дякую, Оксанко, за такі чудесні слова, підобрані, щирі. Дуже дякую. Дякую всім парафіянам, бо дійсно дуже багато, дуже багато повідомлень. Я навіть не знаю скільки, бо він Viber показує, скільки там, а якщо вже більше як, як сто, то він пише дев'яносто дев'ять плюс, і там далі вже без кінця, без краю. Я дуже дякую щиро за добре слово і за ваші привітання. На всі не зможу відповісти, але нехай Бог благословить вас. Я вам щиро вдячний. В першу чергу, знаєте, як на день народження, ну, знаєте, все малий так чекав день народження, аби та мама не забула мене привітати, ще там щось. А потім вже більше, та вже, ну, якось так вже. Думав, що воно перейде, знаєш, так вже ніхто не згадає. Я бачу, що мене ніколи так не вітали, як цього року, так вас багато. Дякую вам щиро. Але сьогодні в день народження хочу подякувати мамі. Знаєте, що тато все так забувають, <laughs> знаєш, все мамі дякують. А тато вже давно як помер, вже більше двадцять п'ять, е, скільки років? Е, двадцять два роки вже, як тато помер.
І я, ну, знаю то, що мама розказувала, бо я що я там можу пам'ятати. Я знаю, що мама... Я родився одинадцятого грудня в неділю, та, в шістдесят шостому році. І, а в п'ятницю мама ще була на роботі. Та, такі часи були ті, знаєте. Ну, і ми з такої родини, таких, знаєте, що виховані такі в умовах Спарти. Такі. І мама ще була на роботі, вона продавала в магазині. В п'ятницю ще здала магазин, все, в суботу пішла до лікарні і в неділю мене родила. <laughs> Ну, і знаєте, що я хочу сказати, дорога матуся, я, я пам'ятаю, як мама розказувала, каже, я його ношу, він кричить, кричить, я кину його в подушки, та не собі там кричить сам. Я собі думаю, знаєте, по-різному можна це сприймати, але, напевно, ще з, з пеленок мене так навчили, що я маю давати собі раду сам. От реально. Я пам'ятаю, до школи ходили, чи в садок, чи ще щось. В садок мене привели. Я думаю, де та мама, зазираю, коли вона за мною прийде. Розумієте? Потім до школи, так далеко від моєї хати, там мене хлопці чекають, там треба бігати по бурінах, <laughs> розумієш, за курітами. Я пам'ятаю, як я підростав, і щось я був в основному самий. Бог, напевно, мене так готував, що, що ти, Василю, на старість будеш оточений багатьма людьми. І, а поки був малий, то, значить, був майже самий постійно. І ми один раз на, на наших тренінгах психологічних розбирали психологію. Я розказував, що я щось хотів бути самий. І потім мені е, психолог <laughs> відкопав у мені ту мою проблему. Мої сусіди були старші хлопці, старші від мене, Василь Олексюк, Богдан Луковський. Вони на чотири роки від мене були старші. І ясне діло, що вони над малим трохи знущалися. І знаєте, то в кропиву мене втрутили. <laughs> Така була купа, такий великий кущ кропиви, а я таке літо, в таких трусиках, знаєш, і мене прямо в ту кропиву.
Не... І потім, і потім мене вчили курити. Я ще до школи не ходив. Пам'ятаю, курили такі дзигари Гавана, зелені. Вони такі були моцні, дай дорогу, просто. Я так накурився, що потім не курив взагалі. Всі хлопці курили, я не курив. Я потім аж в армії закурив, а так не курив. Так мене, так хлопці мене е, е, закаляли, так? І тому, і, і тому цей психолог каже до мене, тому що ну, вони були старші, вони над тобою знущалися, і тобі було краще бути самому. Знаєте, і я так виріс е, біля бабки, бабка мене так вчила, розказувала. Але я постійно пам'ятаю той стан, коли ну, бабка там навчила мене, що до мами треба звертатися на ви, бо ти, Василько, ти вже великий, ти вже маєш казати до мами на ви. І я так чекав, коли вже мама прийде з роботи, щоб до неї звернутися, так як мене бабка навчила на ви. Знаєте. І як би не було, я завжди біг до мами. Я пам'ятаю, пішли там в кіно, якесь там кіно було, ну якесь кіно там було. Ми ходили там по п'ять копійок було для дітей, по двадцять для дорослих, чи як там, я вже не пам'ятаю, то давно було. Ще до школи ходив. І подивлюся якесь кіно. І так біжу додому мамі розказати, кажу, мамо, там зараз ввечері ще буде один сеанс, щоб ти пішла подивилася. Мамо, таке класне кіно. Я завжди з ким хотів чимось поділитися, це з мамою, так? Не знаю чого. Ну, потім, ясне діло, вже через десять років після мого народження народився мій брат. десять років різниці, ясне діло, я від нього на десять років старший. І, і за брата сьогодні хочу сказати, бо тому що в мене самий чудесний брат у світі. Він здібний, він дуже порядний, він чесний, він вірний, він той, хто тримає слово. І я пишаюся таким братом, бо тому що ми, от скільки ми з ним прожили, ми з ним ніколи не то, що не, не билися, не сварилися. От ніколи. Ми коли зустрічаємося, тиснемо руку, обнімаємося. Прощаємося, тиснемо руку, обнімаємося. Ми ніколи не сварилися з братом. І я пишаюся, що в мене такий чудесний брат. Тому, дорога матусю, дорога моя родина, сьогодні в цей день всі молитви свої підношу до, до неба, щоб на землі найдорожчі для мене люди, мої діти. Знаєте, Саша мені подзвонив, він, він в армії і, знаєте, коли син дзвонить, <laughs> мені завжди тривожно. Бо я дуже переживаю, щоб Щоб часом я бачу, що він дзвонить, а коли я підніму телефон, буде другий голос. Чи командира, чи ще когось. Пишаюся своїми дівчатками, найкращими дівчатами в світі. От найкращі. І так, щоб я не заблудився, Бог мені дав близнят. Я направо подивлюся, чудесна дівчинка, наліво подивлюся, чудесна дівчинка. Я дякую Господу Богу сьогодні за все, що дав мені Господь. І дякую за вас, за всіх парафіян, бо ви мене сильно утвердили. Ви, поба- ви мені дали таку, знаєте, не просто можливість, а завдання бути з вами, молитися за вас, служити для вас. Ми тепер родина, тому нехай Господь Всемогутній благословить усіх тих найближчих, дорогих моєму серцю людей, дорога матусю, брати, діти мої, цвіти мої. Тішуся вами, пишаюся вами. Дякую за те, що Господь Бог подарував мені чудесних друзів. Дякую Богу за Світланку, яка постійно зі мною всюди. Я не знаю, за ціле своє життя це людина, яка завжди поруч зі мною, от всюди. Вона мене просто часом, знаєте, так <laughs> усмиряє і каже, десь, десь їздять, десь, ті, десь туди їздять, туди, ти мене то на Краснопольське кладбище, то на, то на е, Самарське, я тільки по цвинтарях її вожу, більше, більше куди. Ну, ще по лікарнях трохи до хлопців їздимо.